Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Є такі компанії, про які мріють у всьому світі, щоб залучити їх виробництво у свою країну. Що тільки уряди не роблять, щоб їх заманити. Дають податкові стимули, дають субсидії там за створення нових робочих місць саме цим компаніям, забезпечують там якісь особливі суперумови, суперпреференції, тільки щоб мати їх у себе. Але деяким країнам достатньо зробити один сміливий крок, і такі компанії самі стають в чергу. Так вчергово відбулося в Сполучених Штатах Америки. Компанія TSMC оголошує про 100 мільярдів доларів інвестицій у виробництво в США. Для того, щоб що? Щоб уникнути тарифів Дональда Трампа, отримати безпеку, отримати ринкові можливості і бути в гарному інвестиційному кліматі. Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, оця відома TSMC, це найбільший в світі виробник мікрочипів. І вони оголосили про свою грандіозну інвестицію в 100 мільярдів доларів в передове виробництво США. Це відбулось, коли генеральний директор Вей зустрівся з президентом Дональдом Трампом вчора в Білому домі. Це вже стає традицією. Цей масштабний крок спрямований на захист компанії від загрози тарифів Трампа проти тайванських чіпів, які можуть зруйнувати взагалі економіку Тайваня. Оці нові мита від Дональда Трампа. Справа в тому, що експорт чіпів складає 40% ВВП Тайваню. Це в грошах приблизно 150 мільярдів доларів в річному вимірі. Агресивний натиск Дональда Трампа з його запровадженням мит проти торгівельних партнерів США, схоже, цілком працює. Це вже тенденція. Минулого тижня Apple оголосили про план інвестувати понад 500 мільярдів доларів США протягом наступних 4 років. А Tesla, яку очолює славнозвісний чи вже сумнозвісний Ілон Маск, пообіцяла 25 мільярдів доларів на нові заводи у виробництві електромобілів у Техасі, у Неваді до 2027 року для того, щоб відповідати політиці Трампа «Америка на першому місці», да, «Америка First». Так от, інвестиція TSMC базується на її попередньому зобов'язанні в 65 мільярдів доларів на будівництво фабрик в Аризоні. Поки що не ясно, чи 100 мільярдів доларів мова йде про нові 100 мільярдів доларів, чи 100 мільярдів доларів, в тому числі оці старі 65 мільярдів доларів обіцянки у будівництва заводів. Погрози тарифів Трампа потенційними 25% на імпорт з Тайваню походять з його повторних звинувачень, що Тайвань вкрав американський напівпровідниковий бізнес. До речі, ми дуже вже скоро випускаємо книгу про економічне диво Тайваню, і там буде дуже-дуже багато цікавого. Книжка тепер буде доступна і українською мовою, обов'язково з вами поділюся. Так от, ці мита – це загроза для рентабельності TSMC. Це компанія може просто втратити, да, тобто частину прибутку через те, що буде вимушена взяти на себе значну частину підвищених витрат, зокрема в стосунках з її американськими клієнтами, такими як Nvidia і AMD. Ще більшою тривогою для TSMC є можливість того, що Трамп скасує контракт епохи Байдена, який передбачав підтримку її американських потужностей більш ніж на 6 мільярдів доларів. Це були субсидії, надані компанії на основі закону 2022 року, який називається Chips and Science Act, да, такий закон про чіпи та науку. Ну, ми з вами знаємо, як Дональд Трамп критикує все, що робив Джо Байден, і хто зна, можливо, він захоче скасувати ці субсидії, да, і щоб це випередити і не допустити цього, TSMC інвестує в США. Щоб протидіяти такій загрозі, Тайбей розглядає заходи і додаткового характеру, такі як закупівля американської зброї на понад 5 мільярдів доларів та і так далі. Але інвестиція TSMC сигналізує про прямий такий економічний жест доброї волі і дуже розумний, насправді, крок на випередження. TSMC офіційно заявили, що ми раді мати можливість зустрітись з президентом США і з нетерпінням чекаємо на обговорення нашого спільного бачення інновацій і зростання в напівпровідниковій індустрії. Це контрастує, до речі, з позицією генерального директора Вея ще в січні 25-го року, коли він відмовився відвідати інавгурацію Трампа, додавши, що ми тримаємось осторонь, так і сказав, продовжуючи підхід, якого компанія дотримується ще з моменту свого заснування в далекому 1987 році. Інвестиція розширює присутність TSMC в США. Це стратегія, яка зародилась ще за першої каденції Дональда Трампа. Спочатку компанія пообіцяла побудувати одну фабрику в Аризоні з використанням технології 5-нанометрових чіпів, але згодом перейшла на технологію 4-нанометрових чіпів і зобов'язалась створити другу фабрику вже з 2-нанометровими чіпами до 2028 року. Це найсучасніше на той момент. А також вони пообіцяли організувати третю фабрику в США до кінця десятиліття, довівши свої плани в Аризоні до 65 мільярдів доларів інвестицій. На відміну від конкурентів, таких як Nvidia, які розробляють чіпи, або Intel, які проєктують та виробляють напівпровідники, TSMC спеціалізується виключно на виробництві чіпів за чужими проєктами. І цей підхід дозволив компанії вдосконалити свої навички у такому складному виробництві передових чіпів. І дало їм це, оця стратегія, частка ринку майже 90% в створенні найсучасніших чіпів. Уявіть собі, який вплив у світі має ця компанія. До речі, розповідав вам про ще одну дуже особливу компанію, і вона європейська, від якої залежить весь світ. Та, є такі види бізнесу, від яких непропорційно сильно залежить сьогодення, реальність і майбутнє всього світу, технології, економіки, бізнесу. Оці компанії, про які ми говоримо, якраз відносяться до такого класу. Це оголошення про інвестиції TSMC вперше з'явилось в The Wall Street Journal, і це сталося після тижнів тиску з боку чиновників адміністрації Трампа, які нещодавно ще пропонували компанії значно збільшити свої інвестиції в США для того, щоб, ну, мовляв, задобрити президента Америки. Пропозиції включали допомогти Intel в управлінні її відстаючими фабриками, де TSMC лідирує в передовому виробництві, або навіть інвестицію зробити TSMC в акції Intel, або відокремити американські операції тайванського виробника чіпів компанію за участю уряду США. Навіть такі речі обговорювались за словами інсайдерів. Цей крок TSMC, оці нові інвестиції, оголошення, візит до кабінету Дональда Трампа, це збігається з стратегією інших технологічних гігантів, які намагаються маневрувати з урахуванням політики нової адміністрації. Samsung, лідер мікрочіпів з Південної Кореї, оголосили про інвестицію в 44 мільярди доларів в Техас в лютому 2025 року, щоб забезпечити звільнення від оцих нових митних тарифів Дональда Трампа. А компанія Qualcomm пообіцяла 15 мільярдів доларів на інвестиції в R&D-центри в Каліфорнії, щоб відповідати цілям інновацій адміністрації Трампа. Ці приклади підкреслюють тенденцію, що глобальні компанії насправді стоять в чергу для того, щоб інвестувати в США, для того, щоб уникнути митних тарифів Дональда Трампа. Оцих митних тарифів, які він так любить. Да? Митні тарифи – це четверте улюблене слово в його вокабулярі. Друзі, виявляється, що це без перебільшення геніальний інструмент протекціонізму, поліпшення інвестиційного клімату, і скільки би такий підхід не критикували, по факту він діє. До речі, митні тарифи – це лише один десь з 15 інструментів економічної інженерії, протекціонізму, такої проактивної економічної політики, через яку можна заманити на свою територію кращих в світі виробників і допомогти їм зростати до такого масштабу, що вони будуть домінувати у всьому світі. Якщо вам цікаво, які ще інструменти належать до цього набору економічної інженерії, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і ми обов'язково з вами детальніше про це поговоримо. Друзі, дякую вам за підписку, за ваші коментарі, за лайки і за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Дякую, до зустрічі.